Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У музейному центрі вшанували пам'ять захисників Донецького аеропорту. В Олександрійському терцентрі працює пункт прийому речей. Трагедія на відрізку колії Олександрія-Користівка. 16 січня в Україні Всеукраїнський день пам'яті кіборгів, захисників Донецького аеропорту, які тримали оборону стратегічного об'єкту майже 250 днів. Захищаючи аеропорт, загинуло понад 200 українських захисників, поранено понад 500. Багатьох із них відзначено державними нагородами, декого посмертно. Назавжди серед уламків ДАПу у 2015-му залишився і олександрієць Павло Кравченко. У музейному центрі вшанували пам'ять захисників Донецького аеропорту. Оборона летовища тривала 242 дні з 26 травня 2014 року по 21 січня 2015 року. 13 січня в результаті постійних обстрілів завалилася диспетчерська вежа, яка стала символом аеропорту. Захищаючи летовище від бойовиків, загинуло понад 200 українських військових, волонтерів, медиків та добровольців. Відстоюючи клаптик української землі, загинув і наш земляк, 30-річний Павло Кравченко.
Моя дитина була дуже щира, добра, в нього було серце відкрите для людей. Він завжди приходив на допомогу кожному. Він мало думав про себе. Ну, я так зараз думаю, що, навірно, це його така була місія на землі – робити добро. Дякую вам ще раз всім.
До Дня кіборгів у музеї відкрилась експозиція особистих речей олександрійця. Це його листи, портмоне, одяг та ще багато іншого. Також іменем Павла Кравченка названа вулиця у його рідному селищі Олександрійському.
Пройшло 9 років, але от пам'ятаєш цей день, коли Олена Олексіївна отримала звістку, що загинув її син. Це було, ми тільки що згадували, це було 30 березня. Пашу хоронили 2 квітня в селищі. Коли прийшла декомунізація і постало питання змінити центральну вулицю Димитрово на іншу вулицю, жоден мешканець в селищі не заперечував, щоб ця вулиця носила іменно ім'я Павла Кравченка.
Поруч з Донецьким летовищем був і Олександр Михайлик. Востаннє на початку 2017 року.
Ми не доходили до старого терміналу 1800 метрів. Прицільна планка на моєму кулеметі стояла на 1800 метрів, і ми вели вогонь по сепаратистам, які знаходились в старому терміналі Донецького летовища. Було важко, дуже багато скупчення військ там було, тобто багато-багато було селище Спартак. Там неоднократно я був, Водяне 2, Пески. Оттуда йшла, ну, тоді вже не такі там були бої, вже летовище було не наше. Ну, все одно всі бої велися там. І по ночам, ну, особливо було дуже красиво спостерігати, це безліч було трасируючих куль, тобто постійно велись бої там.
Захищав ДАП ще один олександрієць – Олександр Мусулега. Отримавши там тяжкі поранення, пройшовши реабілітацію, військовий і зараз продовжує боронити кордони рідної держави.
І з перших днів ми з ним 25 числа пішли в воєнкомат, і з 26 числа ми воюємо знову. Він пішов воювати і по цей час знаходиться на передовій. Тобто він був безпосереднім учасником боїв в Донецькому аеропорту, отримав важке поранення, лікувався і знову пішов воювати. Пішов він воювати, будучи вже після Афганістану інвалідом другої групи. За Донецький аеропорт він отримав нагороду від народу, «Золотий тризубець» і звання Народного героя України.
20 січня 2015 року вважається завершенням героїчної оборони аеропорту, а вже 21 січня сили АТО почали вихід з летовища через його руйнування. Більше подробиць про подвиг кіборгів ви можете дізнатися, завітавши в Олександрійський музейний центр. 3 тонни вживаних речей видали працівники Олександрійського терцентру своїм підопічним протягом 2023 року. Пункт прийому та видачі працює і надалі. Поповнюється він здебільшого завдяки великим благодійним фондам, проте долучаються і небайдужі олександрійці. Чим можна допомогти вразливим категоріям населення та до кого можна звертатися за допомогою, пояснили фахівці Олександрійського терцентру.
Не перший рік при міському терцентрі працює пункт прийому та видачі вживаних речей. Лише за минулий 2023 працівники терцентру видали підопічним більше 3 тонн речей.
При відділенні адресної допомоги працює пункт видачі та отримання гуманітарної допомоги. Ми співпрацюємо з такими організаціями, як благодійний фонд «Служба самарянина». І в цьому році співпрацювали із благодійним фондом «Світ разом». Отримали одних близько 3 тонн одягу БВ, речей БВ, взуття БВ. Ну і видаємо людям, які до нас звертаються, які стоять у нас на обслуговуванні.
Отримували також ковдри та подушки, посуд, надавали благодійники і одноразові підгузки для дорослих.
Ще в нас жіночого одягу береться, в нас більше жінок на обслуговуванні, ніж чоловіків. Ну і потім соціальні робітники приходять, наприклад, вони обслуговують своїх підопічних на дільницях. І от соціальний робітник знає ж потребу своїх підопічних, тому він приходить, вибирає одяг, який там потребує підопічний, і приносить до нього додому. Таким чином заповняються відомості, і людина отримує.
Є потреба і в побутовій техніці. Тож олександрійці, які мають непотрібні, але робочі телевізори, обігрівачі, електро- чи газові плити та іншу побутову техніку, можуть передати її терцентру.
Наш телефон є на сайті, є 70136 телефон, і мобільний телефон є на нашому сайті. Там дуже багато різної інформації міститься про те, що ми приймаємо, як ми працюємо, викладаємо всю нашу роботу, показуємо. Тому, будь ласка, можна зателефонувати, домовитися, якщо є можливість у людей. Ну, головне, щоб речі були придатні для користування. Тобто це речі більш такі сучасні, які вже ж люди хочуть взяти, щоб і могли носити їх. Ну, можна звернутися, домовитися. Якщо є така можливість в людини віддати багатенько щось, то ми можемо навіть забрати його машиною, своєю автомобілем.
Скористатися банком речей можуть всі підопічні Олександрійського міського терцентру.
Вночі 16 січня на відрізку колії Олександрія-Користівка сталася трагедія. Потяг номер 31 із сполученням Запоріжжя-Пшемисель скоїв наїзд на неповнолітню дівчину, яка загинула на місці. Подробиці нам прокоментували правоохоронці. 16 січня на відрізку колії між Олександрією та Користівкою сталася трагедія. Близько другої години ночі поїзд номер 31 з сполученням Запоріжжя-Пшемисель здійснив наїзд на дівчину, яка загинула на місці. Повідомлення про подію надійшло до правоохоронців від чергового залізничного вокзалу.
16 січня о 2 годині ночі до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що пасажирський потяг збив людину. Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що учасником даної пригоди стала особа жіночої статі, яка внаслідок отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці. Наразі за фактом даної пригоди вирішується питання з приводу внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Обставини та причини трагедії наразі з'ясовуються. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.